7 березня. Велике імення. Йосиф, сина Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина і даси йому ім'я Ісус. Матея 1, 20, 21. Тепер уже міг бачити Йосиф, яка велика честь для нього заручення з Марією. Він вибраний на те, щоб бути опікуном сина Марії, Сина Божого, йому випаде велике щастя дати Божому дитяті чудесне ім'я Ісус, яке буде свідчити про те, що криє таємно в собі дитя. Не дивуймося вже Йосифовій мовчанці, хоча знаємо, що лише одне слово, яке вийшло з його уст, та цим словом сказав він більше, ніж усі пророки Старого Завіту, сказав усе, що говорив всі апостоли та вчителі Нового Завіту. Йосиф дав Ісусові ім'я Ісус. Пророки передбачали, хто буде і що робитиме Месія, але імення його не назвав жоден з них. Тепер саме ім'я Ісус вказано, хто він і що буде робити. І апостоли не сказали більшого, коли переходитимуть увесь світ, то тільки для того, щоб проповідувати ім'я Ісуса. Коли терпітимуть і вмиратимуть, то й це робитимуть ім'я Ісуса. Учителі церкви для того говорять і пишуть, щоб пояснювати, поширювати та обороняти ім'я Ісус та віру в Нього. Святий Іван Золотоустий, так само як святий Павло, проповідував, що знає лише одне Ісуса. Те саме можна сказати кожен отець церкви, кожен апостол. Відкиньмо пусті бесіди, відкиньмо порожні слова, одне лиш потрібно, робім так, як святий Йосиф, шукаймо Ісуса, думаймо про Ісуса, говорімо про Ісуса, служімо Ісусові, живімо для Ісуса, тоді ніколи не відлучимося від Ісуса. Молитва. Боже, подай мені ласку, щоб я щодня, особливо в спокусах і небезпеках, призивала на поміч найсолодші імена Ісус, Марія і Йосиф, так що, вимовляючи ті святі імена, віддавала тобі свою душу. Ісусе, Марія, Йосифе, вам віддаю серце і тіло, і душу свою. Ісусе, Марія, Йосифе, будьте при мені в останні хвилини мого життя. Ісусе, Марія, Йосифе, нехай у вашій присутності вийде душа моя з тіла. Амінь. Марія – це найдосконаліше сотворіння, а між святими Йосиф стоїть найближчим до неї в досконалості. Історія. Винагороджене довір'я.
Отець Гугует отримав такого листа у лютому 1859 році. Напала на мене сильна хвороба очей. Стан щодня погіршувався. Наближався місяць почитання святого Йосифа. Я не хотів просити поради в лікаря, але вирішив, що свою долю віддам в руки милого покровителя святого Йосифа. В товаристві побожних людей відправив дев'ятницю на честь святого, а після того хвороба ще більше погіршилася. Але це не знеохотило мене. З повним довір'ям почав нову дев'ятницю, яка мала закінчитись в день святого Йосифа. І моє довір'я було винагороджене. Перед святом терпів я великі болі, але все-таки повторював: завтра буду здоровий. І дійсно, я зовсім виздоровів, не міг я цього доказу слави чистого обручника любої нашої матері не подати вам сьогодні, 19 березня 1859 році.